Доброго часу доби, і ми нарешті завершуємо всі тести буклетів, які є присутні в цьому додатку. Якщо що, можливо, я буду викладати ще якісь відосики з новими тестами з центру тестування за дві тисячі двадцять третій рік, які, можливо, будуть траплятись із сайту центру тестування. Поки що ми працюємо над цим. Ось, і сьогодні розберемо вже двадцять вісім тестів, які залишились з дві тисячі двадцять другого року, приклади Є Д К І. А, і це англійські тести, до речі, так, <laughs> з Богом тоді. Так, ну і цей тест нам також вже траплявся, начебто. Давайте так, як завжди, я кажу, що <laughs> починаємо з останнього а, питання, тому що дуже-дуже розтягувати люблять англійські тести. І е, основне питання і основна суть заключається в останніх реченнях. Е, збільшена продукція якого із цих гормонів можлива при гіперпігментації у цього пацієнта? Ну, знаємо, що у неї там гіперпігментація, у неї там було щось, вона зменшила своє, е, точніше, три кілограми в неї втратилось, так? Ну, це е, меланоцит-стимулюючий гормон, знову ж таки. Далі, сексуальний development, це вже було начебто. Вона, у неї мало, немає, точніше, pubic hair, тобто волосся на лобку і так далі. Який із цих гормонів є причиною гіпо ovarian insufficiency, тобто недостатність яєчників. Так, далі. Знову виділяємо останні два, давайте, питання, тобто серологічне дослідження показало аглютинацію О титрів один до двохсот за тестом Відаля. Тест Відаля, ми знаємо, що він характерний є для черевного тифу, тобто сальмонелла тіфі. Ну і який з цих мікроорганізмів характерний? Сальмонелла тіфі. Далі йдемо. Знову ж таки, те, що вже у нас було, той колись ми розбирали тест, що призначили йому пробу манту і яка речовина вводиться для цієї проби. Це туберкулін, звичайно, внутрішньошкірно. Так, тут потрібно два питання виділити на рентгенологічному дослідженні. Місцеве лізис кістки і також мало трабекулярної архітектури, втрата її на метафізі правої великогомілкової кістки, яка збільшена активність якого із цих клітин буде збільшувати лізис взагалі кісткової тканини, це остеокласти.
Так, я не розумію, ми що, вже проходили це? Ні, я передивилась, англійські були у мене відосики тільки дві тисячі вісімнадцятого-дві тисячі дев'ятнадцятого років. Ну добре, давайте тепер а, будемо розбирати ще ці. Так, е, Destruction of parathyroid glands, тобто хірург при, як suggest, тобто припустив так, що була хірургічна деструкція паратиреоїдних залоз, який цих причин неврологічної ненормальності, скажімо так, яка із цих причин у пацієнта неврологічної ненормальності. Ну, знову ж таки, паратиреоїдні залози, вони виробляють паратгормон, який буде збільшувати кальцій в крові, тому якщо деструкція, буде зменшення паратиреоїдного гормону і буде гіпокальцемія. Що ми тут можемо ще побачити? Позитивні симптоми Трусо і Хвостека – це гіпокальцемія, це спазмофілія. Ми це вже розбирали також. Далі професор вам запропонував, знову ж таки, ми все це бачили вже, матрикс, який із цих гормонів буде забезпечувати uptake, тобто всмоктування глюкози клітинами. Це інсулін, він якби проходження глюкози через мембрану клітин буде забезпечувати. Далі, знову ж таки, будемо виділяти Pulmonary autopsy specimen reveals red loose mass. Червоні м'які пухкі маси, які були локалізовані на біфуркації пульмонального артерії, так, яка йде до... Ну, тобто, знову ж таки, це у нас було, це тромбоемболія. Це або в дві тисячі вісімнадцятому або дві тисячі дев'ятнадцятому року були такі тести англійські. Далі, що у нас тут? Metformin, аспірин, так, лабораторно, давайте, глікозильований гемоглобін вісім, глюкоза дванадцять мілімоль на літр, що так, додав глібенкламід до терапії, яка, який механізм цього препарату глібенкламіду, так? Знову ж таки, глібенкламід, він буде стимулювати виділення інсуліну, of insulin release, тобто він стимулює бета-клітини підшлункової залози для того, щоб стимулювався виділення цієї інсуліну. Далі група науковців щось там проводили на кардіологічному, на серці фізіології, знайшли, що Передсердя. Так, sodium reabsorption – це натрію. Реабсорбція в дистальному convoluted. Коротше, що е, натрія реабсорбція у дистальних е, звивистих канальцях е, і збільшена в гломерулярну фільтрацію. Е, коротше, натріуретичний гормон. <laughs> Ну, я не хочу це все пояснювати, ну, точніше, переводити прям дослівно, е, тому що ми зрозуміли, що при overstretching – це розтягненні передсердя, відбулося викид якоїсь там речовини, яка це все зробила, яка зробила, що decreased, зменшила реабсорбцію натрію і збільшила його фільтрацію, тобто збільшила взагалі вихід натрію з водою при розтягненні передсердя, це натріуретичний гормон, який виникає, виділяється, точніше, цими передсердями. Далі давайте знову працюємо за старою схемою. Так, генералізована набряклість обличчя і також lower limbs, лабораторії стані shows протеїнурія і мікроскопічна гематурія, який із цих причин є змін, з причин змін у цій сечі. Протеїнурія і гематурія – це збільшена чого? Це збільшена фільтрація. А, так, збільшена across the glomerular capillary wall. Тобто до збільшення цієї фільтрації буде призводити збільшена permeability, це проникність а, крізь капілярну а, стінку клубочка glomerular, так, цієї штуки. Протеїнурія і гематурія внаслідок цього. Так, далі на фізичну, так, erythematous rash on her face, exhibition of buttery pattern, reveal гіперхолестеролемія, гіпергліцеридемія і протеїнурія. Який найбільш of S L E complication of this, який найбільш характерний механізм? S L E complication, complication – це ускладнення, S L E – це, ось ми можемо побачити, Systemic Lupus Erythematosus, тобто системний червоний вовчак. Це ускладнення, яке характерне, тобто гіперхолестеролемія, гіпертригліцеридемія і протеїнурія збільшені у пацієнта внаслідок того, що йде Хвороба клубочків імунними комплексами опосередкована, так? Тому що це саме захворювання, системний червоний вовчак, це імунокомплексне захворювання. Тому, напевне, я думаю, що так. Є. Так, геморагії, гіпертензивний. Так. Далі. Мікроскопічна examination of popular pituitary gland. Pituitary gland – це гіпофіз. Так. Гіпофіз, базофільні, виявлено гіперпластичні ацинуси, які заселені однорідними скупченнями глибоко базофільних клітин. Який основне захворювання, найімовірніше захворювання? Так, що у нього ще тут добре? Почитаємо, що й було. А, внутрішньомозковий крововилив помер, intracerebral геморагія, так? Після гіпертензивного кризу, можна сказати, гіпертонічної хвороби. Під час розтину виражене ожиріння, severe obesity, excess of body hair and wide purplish stria. Знову ж таки, стрії, широкі багряні, надлишок волосся на тілі – це е, хвороба Кушинга. А, Іценко Кушинга. Ну, у нас Іценко, там Кушинг, а тут просто написано Кушинга. Тому якось так ось. А, так, surgical, T T T. Орган бу, може subdivided into two regions, може бути розділений на два регіони. Лимфоїдна, лімфоїдні вузлики у корі і мозкова речовина із cords, medullary cords, тобто мозковими такими тяжами. Тобто це B-cells and T-cells, це lymph node, характерне для лімфатичного вузла. Основна така штука, основна картина лімф... лімфатичного вузла. Далі знову виділяємо поки що його історія. Past medical story, successful treatment for Helicobacter pylori. Від, коротше, він був successfully, успішно вилікуваний від виразки, яка асоційована з Helicobacter pylori минулого року. Не, зараз не куре і перестав приймати алкоголь, який із препаратів найкращий вибір для його joints pain, знову ж таки, болю, болю у суглобах. Ну, у нього був уже у анамнезі виразка шлунка, тому потрібно призначити той препарат, який діє лише на ЦОГ два. Це целекоксиб. Ну як лише, переважно на ЦОГ два, як казав мій викладач фармакології. The gross examination of cerebral left hemisphere showed brain swelling. Коротше, тут помер, померла якась людина, побачили на її лівій півкулі набряклість мозку, також widened gyri and poorly demarked gray-white junction, junction або junction. Так, погано виражені звивини розширені, так, widened gyri and poorly, погано виражені. Сіро-білі з'єднання junction. Так, який, яка причина смерті? Так, давайте додамо, додамо ще інформацію. У нього гіпертонія була, діабет, гіперліпідемія, раптово слабкість правого боку, важко говорити, тобто такий, скажімо так, ішемічний інсульт, скоріш за все. Плюс у нас нема тут якихось крововиливів, тому що це не геморагічний інсульт, а це ішемічний, скоріш за все. Tumor, cyst, кіста, або там пухлина, або абсцес не характерне. Ну і геморагія також. Ось набраклість, це характерно для ішемічного. Так, команда медичних студентів була, вивчала фази циклу мітотичного. Мітотичний цикл, клітина з nearly до, так, хромосоми деконденсовані, і, і два уже ядра почало формуватись. Тобто це вже телофаза. Профаза, метафаза, анафаза і телофаза. Телофаза, коли вже утворились буквально майже дві клітини окремі, вже почалось формування ядер. Далі, тут велика кількість інформації, давайте ось так. During the next few weeks, е, так, протягом наступних декількох тижнів гепатоспленомегалія прогресувала, хлопчик fails to thrive, це якби не розвивається і продовжує відмовлятись від їжі. Reject food – це відмова. Reject. Ой, Аллах Акбар. Відмова від їжі, рентгенограма грудної клітки показала ретикуло, Тобто сітчасто-вузловий малюнок і кальцифіковані вузлики. Це грудна клітка, знову ж таки, біопсія показала пінисті гістіоцити, а Німена, о, ну, йому Німана Піка хворобу діагностували, який ензим у хворобі Німана Піка буде пох, якби відсутній, або недостатність якого ензиму у хворобі Німана Піка. Це, напевно, напевно, мені здається, що, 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 що. Так, давайте ще подивимося, що у нього було weight loss. Він став млявим. Проблеми із замиканням пляшки. Uh, trouble latching into his bottle. Bottle. Тобто у нього дефіцит сфінгомієлінази. Чому мієліназа? Це мієлін, можна сказати, так, мієлінізація нервових волокон, і це хвороба, знову ж таки, Німана Піка. Німана Піка. Пікачу. Ось так. Так, далі тридцятип'ятирічний, три і п'ять метри було. Так, це у нас також було сколекс із гачками, із присосками, проглотиди до дванадцяти branch. Це було навіть на моєму розборі помилок. Я не сподіваюся, що я зараз не продуплюся. Опісторхоз, ехінококоз, теніаз, дифілоботріоз. Теніаз? Є! <laughs> Аллах Акбар. Так, ой, господи, мені стало погано. Так, давайте... Ні, давайте не так навіть, а ось так. Ось так. Коли йому було запропоновано пройтись по кімнаті, пацієнт мав uh, difficulty, тобто складнощі із першим кроком, uh, його зупин... його stop, stooped posture and takes short rapid shifting steps, тобто він робив е, повторювані швидкі човгаючі кроки. Доктор його фармакотерапію призначив, леводопа. І що він робить, леводопа? Ну просто шикарно. Стимулює дофамінову продукцію, продукцію дофаміна. Це попередник дофаміну. Далі.
Вона також, давайте ось так, вона також complaints of progressively diminishing peripheral vision, тобто має проблеми із периферійним зором. Його, її доктор зрозумів, що це в латеральних частинах двох очей іде порушення зору, і на якому етапі, коротше, порушилась у неї геміанопсія виникла. Латеральні штуки обох очей – це optic chiasm. Далі також величезна штука, давайте ось так. Фолікулярний епітелій consists складається з маленьких, маленької кількості стовпчастих, кубоїдних або плоских клітин, depending on the level of activity of the follicle. А що depending, тобто залежить від е, рівня активності фолікула. Який із цих органів може таку мати структуру? Так, щось я, фолікули має якийсь там орган, так? Ну, мені скаже, здається, що це тиреоїдна гланда, гланда, <laughs> ем, залоза. Так, і що тут cluster of follicles? Колоїд. Ну так, колоїд має дійсно тиреоїдний, е, тиреоїдна залоза, колоїд, ось він. Гарненько, щоб вам показати. Ось, ось, ось. Отже, це тиреоїдна залоза. О Боже, oh my God. Навіщо так багато тексту? Неврологічне е, дослідження виявило симетричну гіперестезію е, всіх типів е, чутливості у обох верхніх і нижніх е, частинах, кінцях in a gloves and socks, по типу е, рукавичок і чого ще там, шкарпеток. Е, який, яка, коротше, амінокислота, нестача якої кислоти, амінокислоти є причиною цього? Напевне, мені здається, що це триптофан. Із триптофана ж багато біогенних амінів, як там утворюється, що може виникнути. Ну, він веган, Що там далі? А, corn також споживає багато картоплі, кукурудзи, скоріш за все, це триптофан. Тому що і саме із триптофану йде от багато амінів утворюється, які необхідні для проведення нервових імпульсів. Імпульсів. <laughs> Так, she works as a typist and her pain mostly increases after typing all day. <coughs> Ой. Оце typist, типографія, так? Це друкарка. Друкарка. Ну, чи воно потрібне нам взагалі для запам'ятовування, не знаю. Її біль е, посилюється після того, як вона цілий день друкує. Її праве зап'ястя, right wrist, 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 точніше, це зап'ястя, до речі. Е, треба також пам'ятати про це. І е, пальці в порядку. Дослідження нервової провідності, запалення нерва, а, точніше, не запалення, а compression, здавлення нерва, який із перерахованих нервів у неї здавлений, скоріш за все. Так як вона завжди сидить, що у неї там іще, так, поколювання, відчуття поколювання, tingling, sensation, her left thumb, index finger and middle finger, and some part of her ring finger. Тобто у неї поколювання у великому, вказівному і середньому пальцях лівої руки. Біль починався так, великий, середній. Ну, це, скоріш за все, median nerve. Тому що серединний нерв, тому що він їх іннервує. Напевне, так. Є. Далі. Його серце має регулярний ритм, його е, легені чисті по аускультації, гарні, нейрологічне examination, дослідження мало, е, зниження, точніше, тактильної і вібраційної е, чутливості у обох верхніх і нижніх е, кінцівках. Лабораторні результати: гемоглобін знижений, corpuscular сто п'ятнадцять, а норма вісімнадцять сто. Тобто corpuscular volume, mean corpuscular volume, це наскільки об'єм, скажімо так, середній корпускулярний об'єм, тобто наскільки гемоглобіном заповнений еритроцит. Тобто це збільшення гемоглобіну, так само гіперхромна або е, її ще там називають мегалобластна анемія е, гіперхромна. І чому вона така виникає? Тому що, ну, точніше, ми знаємо, що це бе два, бе дванадцять вітаміну немає у пацієнта. Але чому? Тому що, точніше, що ще нам дасть на це а, увагу, це те, що у нього є іще і різні такі а, неврологічні, неврологічні прочуття, так, прояви. Це зміна, точніше, втрата відчуття дотику і вібрації, зміни відчуття його кінцівок, ознаки хронічного гастриту він мав також. Ну, це все характерне для цього. Toothache, біль у зубах. Після процедури, коли, коротше, йому видалили зуб, у нього bleeding, яка кровотеча, яка тривала більше п'ятнадцяти хвилин. Його анамнез – це гепатит С хронічний був у нього. Який із цих е, причин може це супроводити? Гіпофібрино... Ні, фібриноген, ні. Тромбоцитопенія, гіпокальціємія, гіпоальбумін. А, ну так, гіпофібриногенемія. Тут, в принципі, тільки вона і підходить, тому що печінка є, фібриноген синтезує. Її друзі е, мають такі ж симптоми. Лабораторна анемія, який із цих а, а, можливих причин може призвести до... Ой, коротше, що покаже, що потрібно, навпаки, який потрібно взяти для дослідження субстрат. А у неї що? У неї діарея, у неї там слабкість і, і дегідратація. Тобто потрібно стати, взяти стул. Тобто, що? Тобто кал. Так, що тут у нас? Давайте отак. Staining of buccal smear. О, ну нормально якраз. Дослідили його щоку і виявили тільця Бара. Absence, а, reveals absence, тобто absence – це відсутність. Відсутність тілець Бара, е, тому, а, а це що? А це взагалі-то дівчина, а у неї відсутні тільця Бара, тобто у неї ікс нуль. А, а ікс нуль це що у нас? Це Шершевського Тернера, де воно? А, ось от Turner синдром. Знову ж таки, вони перший, першу прізвище взагалі не, не пишуть. Шершевського Тернера. Так само, як Іценка Кушинга, тільки Кушинга, а тут Тернера тільки. Ну, все одно це Тернера і є Тернером. Ну, все, ми за сто відсотків дали. Взагалі буде навіть краще, ніж англійські тести, краще, ніж українські. Та ти що? Дякую за увагу вам. До наступних зустрічей. Ми всі вже буклетики пройшли нарешті. І я вам потім зроблю відосик, дуже прикольний, із тим, щоби зробити Різні тестики нові, які викликали в центрі тестування безпосередньо за дві тисячі двадцять третій рік. Це жесть. Там яка така жесть. Ми будемо разом їх розбирати, я вам буду якісь, можливо, схемки малювати, можливо, не буду. <laughs> Ну і до побачення, телебачення.